9 людей загинули, десятки постраждали через влучання в багатоповерхівку в Тернополі, повідомив президент Володимир Зеленський. Тривають рятувальні роботи. Під завалами можуть бути ще люди. Росія сьогодні тероризувала Україну, запустивши більше ніж 470 дронів і 48 ракет різного типу. Атаковано Тернопільщину, Львівщину, Харківщину, Київщину, Миколаївщину, Дніпропетровщину та Чернігівщину. Росіяни вкотре били по енергетиці, інфраструктурі та транспорту. На Прикарпатті троє поранених, двоє з них діти. Також поранено людину на Донеччині. Ну а тепер повертаємось до Тернополя, де триває рятувальна операція на руїнах пошкоджених багатоповерхівок внаслідок нічних та ранкових ударів. Надзвичайники обстежують поверх за поверхом, щоб перевірити, чи немає під завалами людей. А також гасять пожежі. Під час комбінованої повітряної атаки дронами і ракетами в місті пролунало кілька вибухів. Відомо про влучання у дві багатоповерхівки. І на місці атаки працює кореспондентка ТСН Світлана Павук. Просто зараз маємо її на прямому зв'язку. Світлано, яку офіційну інформацію щодо загиблих та поранених маємо на тепер? І чи знаємо, скільки людей досі можуть перебувати під завалами понищених будинків?
Отже, що відомо на зараз? 9 загиблих і 33 поранених. Це в двох багатоповерхівок. Зараз ви бачите, триває пошукова операція в цій багатоповерхівці. Росіяни знесли 4 горішні поверхи. Рятувальники намагаються ще дістати з-під завалів людей. Скільки там людей, ми не знаємо. Ми знаємо, що в лікарні навіть є постраждалі діти. Цей будинок розташований в спальному мікрорайоні Тернополя. Той, що інший, теж пошкоджений, він в цьому ж мікрорайоні, але трохи далі. Також отут поруч є початкова школа. Тут вибиті усі вікна. Стосовно цього будинку, приліт був над ранок, і ви бачите, що пожежники досі гасять полум'я, тому що усе димить. Склади, які тут розташовані теж поруч, вони теж постраждали, там було влучання. І зараз в атмосферному повітрі вміст хлору перевищує норму в 6 разів. Бачите, знову тривають пошукові роботи. І я зараз попрошу синхрон.
Це просто людей немає. Якщо вони не спустились, це просто
Тільки будинок і оцей. Просто три поверха в мінус, якщо не ще більше.
більше.
Люди не дуже охочі говорити. Тут є багато людей, які постраждали, які чекають, що під завалів витягнули їхніх родичів, але вони зовсім не хочуть говорити з журналістами, вони у стані шоку. Для Тернополя це така перша наймасовніша атака.
Тут багато людей, хоча людям сказали, що вікна позакривали і на вулиці не виходили, тому що забруднене повітря, але людей зібралося дуже багато. Ну, поки що це вся інформація. Скільки під завалами людей, я поки не знаю, тому що такої інформації ще не дають. Це все, що я можу сказати на цю хвилину. Свят.
Дякую тобі, будемо уважно відстежувати новини від вас. Кореспондентка ТСН Світлана Павук про ворожий удар по Тернополю. Є влучання по багатоповерхівках, наразі дев'ятеро вбитих, також поранені. На місці терактів тривають пошуково-рятувальні роботи. І, як повідомила кореспондентка ТСН, є суттєве забруднення повітря неподалік місць влучань. До 36 зросла кількість потерпілих в Харкові. Серед них двоє дітей 9 і 13 років та 18-річна дівчина. Місто вночі було під масованою атакою безпілотників. В зону ураження потрапила цивільна інфраструктура в двох районах – Слобідському і Основ'янському. Один із шахедів увігнався в житлову дев'ятиповерхівку. Там виникла масштабна пожежа. Із задимленого під'їзду надзвичайники евакуйовували понад півсотні людей, зокрема і трьох дітей. Щонайменше шістьох потерпілих шпиталізовано з травмами та опіками. Також палали гаражі і цивільні авто під будинками, горів дах офісної будівлі, масштабні руйнування в супермаркеті, пошкоджений громадський транспорт і критична інфраструктура. В міській раді вже повідомили, що сьогодні не курсують тролейбуси щонайменше на трьох маршрутах. На місцях влучань досі працюють усі екстрені служби.
Були застосовані ударні БПЛА типу «Герань-2». Наразі встановлено 15 місць влучань, де продовжуються огляди місця події та вилучаються уламки. Об'єктами ураження була цивільна інфраструктура, а саме будівля супермаркету, освітній заклад, багатоквартирні житлові будинки, цивільні автівки.